Виставка «Єжи Гедройц і його справа. Доробок бібліотеки культури» презентує діяльність найважливішого еміграційного осередку польської політичної думки – Літературного інституту. Автори виставки особливу увагу звернули саме на видавничий доробок Літературного інституту, діяльність якого заклала фундамент сучасних польсько-українських, польсько-білоруських та польсько-литовських відносин.
W tym również należał do ludzi,
Він був переконаний в тому, що не буде вільної Польщі, якщо не буде вільної України і вільної Білорусі.
Białorusi.
Він доклав зусиль для створення осередку літературного, який пізніше склав таку основу для публіцистики, для літератури на еміграції.
Ректор Прикарпатського університету Ігор Цепенда каже, за своє життя Єжи Гедройц створив навколо себе гроно інтелектуалів, політиків, які почали реалізовувати його ідею.
Це особистість, яка зробила надзвичайно багато для того, щоб Україна була незалежною, щоб Україну відразу сприйняли як незалежну країну. І мало того, що це великий інтелектуал, це дуже відважна людина.
Виставка є мандрівною. Приїхала вона до Івано-Франківська зі Львова, а далі переміститься до Києва та Луцька. Ольга Гриців, Юрій Чміль. Новини телеканал РАІ.